Вітання з Мотостор Київ. Знаходимося за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д. І сьогодні відвантажуємо знову трактор без наліпок. Так, так, пишіть в коментарях, тому що для вас це вкрай важливо, щоб були наліпки. Без наліпок ви техніку не купуєте. Але давайте почнемо з комплектації. Дивіться, трактор їде з комплектації. Ось тут йде чотири противаги по двадцять кілограмів, тобто вісімдесят кілограмів на передній осі. Передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять. Бачите, розмірність така коліс. Колеса дуже величезні, редукторний передній міст. Ну і тепер визначимо, що це за трактор. Це двигун чотири циліндра, бачите, по паливному насосі, два з половиною літри, сорок кінських сил. Отже, це Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Тут дводискове щеплення, тут абсолютно рівна підлога. Тут у нас коробка чотири вперед, чотири назад, повишені, понижені два діапазони. Задні колеса у нас одинадцять два на двадцять вісім. На задніх колесах, окрім того, що є розбірні диски, бачите, противаги сорок п'ять плюс сорок п'ять, тобто дев'яносто кілограмів на кожному колесі. Є планочка під номерний знак з підсвіткою. До речі, кермо регулюється по висоті, сидіння регулюється по жорсткості. Ось ця триточкова навіска спокійно витримує навантаження, по суті, до тонни. Подивіться, який тут міст. Якщо ви звернете увагу, тут немає гальмівних барабанів, тому що тут диски в масляній ванні. Ось ця триточкова навіска з нормальним плаваючим режимом, буксирувальний гак на два положення по висоті, вал відбору потужності на дві швидкості. Все гарненько тут зроблено. І цей тракторець Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири відправляється у Київську область. До речі, бачите, під підніжкою є фільтр гідравліки. Ну і класично стартер, два незалежних ен ша насоси. Лівий відповідає, на відео лівий відповідає за роботу безпосередньо триточкової навіски та гідровиходів. Той, що праворуч, відповідає за гідропідсилювач керма. Ну і безщіточний стартер. Вибачаюсь, це у нас безщіточний генератор. Вже заговорився, погода не сприяє тому, щоб прокинутись дуже рано. І дивіться, три роки гарантії. Ось такий тракторець пропонується вам за суперціною, а ціна такого трактора зараз дев'ять тисяч триста п'ятдесят. І як на мене, за ці гроші це найкращий трактор, який ви можете купити реально в Україні. Тому всі, хто написав про відсутність наліпок, не хвилюйтесь. Наліпки особисто будуть передані власнику в руки. Він вже, коли буде тепла погода, більш тепліша, і, звісно, коли вже буде, е, більш не так волого, то він, звичайно, їх приклеїть собі спокійно і буде користуватись. Також надаємо інструкцію на цей трактор і, звісно, надаємо гарантію три роки.
Якщо відео корисне, не забуваємо лайк, підписка, коментар, натискаємо сердечко. Якщо хочемо купити, дзвонимо нуль шістдесят шість дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а хто додивився до кінця цього відео, то я вам скажу, що якщо ви ріш-, вирішите замовити трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири саме після перегляду цього відео, то ми вам ще додатково в подарунок, якщо ви скажете, що бачили це відео, подаруємо комплект фільтрів, подаруємо каністру мастила і подаруємо повний бак солярки. Все, нуль шістдесят шість дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто і не забувайте коментувати наше відео.